Так, всіх вітаю. Розпаковка для Сергія Миколайовича. Сергій Миколайович, до речі, це вже третя посилка, і мені вже дуже невдобно перед людиною. Ну, це вже треба, ну, ретельно порахувати. Четверта, он студент каже. Дивіться, ну, оце можна було не слати. Це, ну, це хіба що там якогось там взяти і воспитувати, блін. Одноразово. Так, тут в нас, ну, тут плата без чіпів, без мостов, трошки проводів. Це посріблення. Це теж посріблення. Ну, таке як срезка з плат. Тут цікавого особо не бачу. Ну, все одно це перебереться. Так. Оцей кожух, да, тут питань нема. Оця залізяка, тут теж питань нема, тим більше, що воно перевіряється. Ну. Іскри нема, все, те, що треба. Тут іскра є, це залізо. Все, тут все ясно, понятно. Так, поїхали тепер до цікавого. Дивіться. Оцю штуку це з прибора знята, треба розбирати, пулять. Ну, це ми під відео зараз трошки пізніше зробимо. Може бути, ну, манганін, условно, нічого не коштує. А може бути паладій 80%, тоді, ну, такі штуки можуть коштувати. Ну, це однозначно коштує. Це в нас ПТП другий габарит, 1 кілоом. Ну, до речі, по прайсу глянемо, ну це теж не дешева штука. Потім ціни всі скажемо. Це в нас посріблення було. Латунь посріблена. Тут і мелке, і крупне, ну переберемо. Так, плати, дивіться. Ну, з плат все одно треба, Сергій Миколаївич, треба, ну, це на платах порахується. Такі деталі на платах порахуються. КМки треба зрізати зараз і важити на вагу, скільки вийде, стільки заплатимо. Так, ну ламель, скоріше всього, тут посріблена, не паладірована. Ну, тут видно, воно чорне як сіт. Ну, тут і червоні КМочки у вас є. І, а ні, це не мошка. Ну, червоні КМки. Ну, тут, до речі, дивіться, ну, гарна плата. Дуже гарна плата. Тут, ну, одних КМок, наверное, ну, більше, наверное, грам 12-15, це як мінімум, а то й до 20. Тільки на цій платі. Це не враховуючи мікросхем. Зараз, ну, це все порахується, зважиться, що у вас було ще. У вас було посріблення, роз'єми, ну, тут алюміній, ну, це звичайний. Таке посріблення, ну, таке ми рахуємо засором, тому що тут не все посріблене. Ну, порахується. Все одно все перебереться. Так. Ні, це плати. Це плати, ну це теж те, що у вас було. Зараз, ну, лампи повитягаємо, зважимо, да. І латунь була. І була латунь.
Ну, латунь порахую з урахуванням моїх всіх, що я вам обіцяв зняти, ну, мінімум по 200 гривень кіло латунь порахується. Зараз все переберемо і знімемо, скільки вийшло. Посилки, дивіться, Сергій Миколайович. Пермалой 300 гривень кіло. Так, убираємо сразу. Так, плата одна була, ну тут знята, один мост остався, ну це порахували там 70 гривень кіло. І побутова плата була 20 гривень кіло, то що пораховано. Так, посріблений. Таке 250 гривень кіло і 220 гривень кіло пораховано на вагу, ну, з засором, умовно кажучи. Так, ПТПшка другої величини на 1 кілоом 1000 гривень штучка. Так, СПшки. Почем рахував? 8 чи 10?
Оці 8,50, оці 6.
Ага. Оці 6. Так, РПВшки почем? РПА, РПВ.
70 гривень.
70 гривень штучка. Так, поїхали. Були 908, а, 809. 809 по 35 гривень штучка. Всі решта, ну, що прийомні, по 70 гривень штучка порахована. Дивіться, з плат познімали, ну, поскусували хлопці. Це половинки, ці каушки, чи як вони?
Половинки. Ні, це 608.
608 половинки, а це 601 половинки, 602.
Другі. Другі.
Ці почем?
Оці 30 гривень.
А ці?
24 і ці 10.
Так, і два вертольотика маленьких, вон студенти зняли акуратно, мабуть, не это, насадки не було, да, щоб підлізло. Ну ладно, не вскривали.
Та не співала.
Почем вертольоти ці?
80.
По 80 гривень. Ну і маленькі це по 10 гривень.
Оці 10.
Далі, все інше було, ну, не розпаювали. 203 по 19 гривень, 140 почем?
42.
42 гривні штучка була. Були
630, там 3 штуки ще було.
630, так, ну от платка нарядна. Тут, бачите, навіть, ну, мікросхеми провіряли. Ну, по чому рахував таку мікросхему? Ну, їх не багато, ну, 23.
23 гривні одна.
Ну, тут з подложкою, то есть все перевірялось.
Вона одна, там одна.
Одна була?
Да, одна.
Так, далі. 602 транзистори, ну, ці повні, да, тут я з юпочкою, да, тут питань нема, ці по 60 гривень штучка.
60. Це повно.
А, ці познімали всі.
Ну да, це ж.
Так, КМки позрізали. Скільки вийшло зелених КМок?
9, 9,2 грама.
<coughs> По чому порахував?
48.
По 48. Ну і червоні КМки, загальна група, ну тут червоних так, ну трошки є.
52 грама.
52 грама вийшло. Ну там на одной платі, наверное, грам 20 було, от на той, да, що я казав.
Ну да.
По чому рахував?
35.
35, 36 ми рахували. Ну це постійний клієнт, зараз додамо, не суть. Так, з цим ясно, понятно. Дивіться, тепер саме цікаве. Розібрав я цю колобашку.
Момент истины, щоб потім не казали, що. Ну, ПД-81, вольфрам, ну, це 80-ка паладій. Цю зараз розберемо, познімаємо ці штуки, повипалюємо. Без оцієї штуки скільки в нас вийшло за посилку?
10 766.
10 766.
10 800, если брать.
10, ну, 10 800, да, з учетом, що накинуть.
Если накинуть.
Зараз оце знімемо, зважимо паладій і знімемо, як, що ми з цим робимо, як випалюємо, як перевіряти. Так що, ну, зараз всіх прошу до випалки. Якраз з цієї кришечки і випалимо.
Так, тепер для хейтерів, спеціально для вас. Дивіться. Контакти паладієві, я їх не рахував. Ну, тут условно є паладій. І кольцо родіроване, родій страшне, дорогий метал, ну, але його тут 0.0, там ще там 3 чи 4 ноля. Ну, щось буде. Ну, це теж не рахував, це, ну, щоб вам було що пообговорювати, пообсуждати. Ну, тут вибачайте. От. І не рахував плати на вагу. Ну, бо тут розпайка, ну, хай хлопці трошки там 20 гривень зароблять, тут може 30. Тут 1,5 кіла може буде плат. Якось так. Момент истины. 5,94. Ну, 5,94, ну, грубо кажучи, 6 грамм. 6,8 48, 4,8 по чистому. То есть оцей кусочек стоїть 4800 гривень. По 1000 гривень грам в перерахунку. Тобто до той суми ми додаємо ще 4800. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.